Добрий день, друзі! Сьогодні знімаємо підключення безперебійника до газового котла. Газовий котел Senior Duval і безперебійник Вольт Польська 800 вольт ампер. До нього підключений 12-вольтовий акумулятор 38 ампер годин. Підключення відбувається через проводи, які йдуть в штатному комплекті від Вольт Польської безперебійника. Ну, відповідно, чорний йде підключення до мінуса, червоний до плюса. Зробили таке приєднання. Відповідно, далі у нас буде підключення самого безперебійника до мережі. Підключивши батарею до безперебійника, вмикаємо котел в задню частину, там є дві розетки різного типу, підключаємо її туди і, відповідно, сам безперебійник вмикаємо в розетку. Включаємо безперебійник. Для цього нам необхідно повернути ось цю червону кнопочку. І у нас відбувається запуск. Так, що ми бачимо? З лівої сторони у нас вхідна напруга 225 вольт. Справа 225 вольт – це вихідна напруга. Ну, індикація справа під напругою показує, що йде підзарядка акумулятора. Відповідно, вмикаємо навантаження. Для цього я перевожу котел зараз із стану відпустки у нагрів гарячої води і опалення. Дивимося, що відбувається. Ось у нас відбулося запалювання. Запалювання, як відомо, газу відбувається тільки після запуску насоса, отже, котел починає працювати. Тривалість його роботи залежить, без електричного живлення, залежить від ємності акумулятора. Для цього пробуємо його перевірити в режимі роботи від акумулятора. Вимикаємо ось цю червону кнопочку. Тепер у нас, як бачимо, з лівої сторони інпут нулі. Справа у нас відбувається подача напруги 230 вольт після безперебійника. Котел продовжує працювати. Тривалість роботи в такому режимі, ще раз наголошую, залежить від ємності акумулятора, ну і від стану його заряду. Розглянемо ще один режим роботи безперебійника від самої мережі, коли у нас акумулятор все ж таки розряджений, але відповідно мережа у нас є. Треба нажати ту кнопочку.
Все, мережа є, акумулятор розряджений, бачимо, на виході в нас по нулям. Ще один режим роботи безперебійника з котлом газовим. Це коли в нас зникла мережа. Для цього ми бачимо, ми відключили зліва подачу, для впевненості вимикаємо саму вилку. І так бачимо, у нас тут по нулям. І робимо запуск газового котла. Дивимося, що буде відбуватися. І так. Все, пуск котла відбувся. У нас продовжує бути той же самий режим. І у нас 230 вольт на виході. І газовий котел працює. Всім дякую за увагу.